Бажання збанкрутілих політиків залишитись у владі за будь-яку ціну змушує їх займатися політичним шулерством. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі дев'ятнадцяте грудня, четвер, і у мене у четвер на каналі ви можете подивитися програму «Нечистий четвер». Сьогодні у програмі «Нечистий четвер» я хотів би поговорити про вибори. Вибори, які так вже десь там зовсім-зовсім на горизонті, можливо, і не так далеко, можливо, і близько. І хоча представники влади заявляють, що про вибори зараз ніякої мови йти не може, навіть сам Володимир Зеленський, коли представляв Верховній Раді так званий план стійкості, фактично звинувачував, критикував, але не називаючи якихось політиків, політичні сили, які дуже хочуть вибори, але що це зовсім зараз недоречно, що спочатку потрібен справедливий мир, а потім будуть справедливі вибори. Так от хочу зазначити, що, ну, на мою думку, говорити про справедливий мир зараз нема жодного сенсу, бо для цього нема жодних підстав. Не може бути ніякого справедливого миру, якщо будуть окуповані Росією українські території, включно з Кримом. Я про це вже неодноразово говорив. Може бути якесь умовно перемир'я, припинення бойових дій. Але мир чи мирну угоду можна буде укладати з Росією після того, як Україна буде в кордонах, визнаних міжнародним правом тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тому це фактично, ну, гра словами. Справедливий мир, справедливі вибори. Так от, стосовно справедливих виборів. Ну, давайте подивимося, як, які справедливі вибори хоче проводити е, чинна влада. Вона, безумовно, насправді хоче вибори проводити, бо всі соціологічні опитання показують таку от постійну тенденцію, ну, падіння, падіння довіри рейтингу до влади і, зокрема, персонально до Володимира Зеленського. Тобто, якщо ми говорити про якісь вибори у Верховну Раду, то, ну, шансів е, чинній е, владній партії там перемогти, ну, нема жодних. Так вони будуть намагатися, скоріш за все, робити якийсь ребрендинг, будуть запускати, напевно, якісь паралельні проекти, ну і, можливо, якісь союзи неприродні з точки зору здорового глузду будуть вступати на тих е, парламентських виборах. Ну, як приклад, всі ми ще недавно і до цього часу фактично обговорюємо ситуацію навколо Юрія Бойка, там, лідера е, політичних сил. Ми не будемо знати, як ця політична, будемо знати, можливо, пізніше, як ця політична партія буде називатися, коли будуть парламентські вибори. Ну, зараз я це називаю сили, їх називають в Україні проросійськими, я їх називаю антиукраїнськими силами. Так от, ця вся ситуація, ця вся розкрутка, заява, фактично старт на вибори, так чи інакше, ну, нам демонструє, що це стало і є можливим тільки завдяки, я би так сказав, співпраці чинної влади з цими антиукраїнськими силами, бо саме вони, там, колишня там, партія регіонів, потім О П З Ж, зараз не поназивали себе там різними такими гарними словами, платформа за мир там, життя, за майбутнє, там, я не знаю, ще якесь. Все це є, ну, просто такою димовою завісою, прикриттям е, суті цих політиків, так, які, ще раз хочу на цьому наголосити, ну, насправді не мали б бути в українському парламенті. До речі, там, один з них, який був в тій же ж політичній силі, Деркач Андрій, він зараз в Раді Федерації обраний, так, от Російській Федерації. От їх всіх треба туди, хай там, якщо їх влада Росії хоче, щоб вони були чи депутатами Держдуми, чи сенаторами, хай там їм тоді й дає ці можливості. Так от, ця співпраця, вона проявляється в тому голосуванні, яке відбувається. І потім навіть Бойко, коли був Ес Бе У, після того заявляв, що ні, треба підтримувати владу, бо зараз війна і так далі і тому подібне. Тому я не виключаю, що може бути такий неприродній, ще раз підкреслю, з точки здорового глузду і інтересів України, союз чинної влади, яка може там робити певний ребрендінг і цих антиукраїнських політичних сил на парламентських виборах з метою того, щоб потім все-таки мати можливість сформувати хоч якусь більшість, тобто не втратити виконавчу і законодавчу владу в Україні. Тепер давайте подивимося про інші дії та рішення чинної влади. Тисяча Зеленського, чи як її називають, Вовина тисяча, пам'ятаєте, була Юліна тисяча. Що це таке? Це хіба турбота про громадян? Ну, всі, хто ну, має критичне мислення, розуміє, що це є чисто піар-хід, це саме направлений на те, що будуть скоро вибори, тобто, ну, я би так сказав, такий спробу, достатньо прямий, фактично, ну, підкуп на майбутнє певних виборців. Певні, там, не знаю, вони робили, можливо, соціологічні опитування, якісь зрізи соціологічні, щоб розуміли, на що може розраховувати ця Вовина тисяча, тисяча Зеленського, вони назвали її там зимовою підтримкою, все таке інше. Це все зрозуміло. Ну, до того вони там і тарифи піднімали, і податки піднімають, але от, щоб це якось нівелювати, от, будь ласка, вам ця Вовина тисяча. Створення Міністерства національної єдності. Це також, на мою думку, буде використовуватись як е, інструмент для того, щоб пробувати мобілізувати е, певних громадян, я би чи певні там ці верстви населення громадян України, до речі, які перебувають за межами України, для того, щоб вони голосували за чинну владу. Вона ніби та зараз буде ними турбуватися. От не турбувалася, не турбувалася, а тепер от створили аж ціле міністерство, щоб показати, як вони турбуються. Ми ж також розуміємо, що це популістичний піар, насправді, хід.
І сенсу в створенні цього міністерства, ну, на мою думку, на моє глибоке переконання, нема жодного. Якщо не враховувати, що може це бути як інструмент для проведення передвиборчої кампанії, підготовки до тої ж виборчої кампанії і до проведення виборів. Тепер ініціатива, законопроект множинне громадянство в Україні. Надавати іноземним громадянам громадянство України, я так розумію, вони там хочуть, щоб вони також голосували, тобто, щоб вибирали владу в Україні ті громадяни, громадяни в лапках України, які не живуть в Україні. Чому в лапках? Тому що вони не живуть в Україні. Це ж також буде, ну ніби, я, на думку, я так розумію, чинної влади, сприйматися діаспорою, тими, хто проживає за межами України, якийсь хороший хід, їхня підтримка і так далі. І так далі. І вони ніби, ну, в знак подяки мали би підтримати цю владу. Та я думаю, що, напевно, наговорять багато чого, що там треба робити. Хоча, безумовно, в цьому законопроекті про, ну, як його називають, про множинне громадянство в Україні, є і дійсно ті речі, які обов'язково треба робити. Це спрощена процедура отримання громадянства тих е, іноземців, які воюють із зброєю в руках за Україну, які реально внесли, ну, серйозний, серйозний внесок в оборону України, там, їхнім сім'ям і так далі. Це я розумію, це треба робити. Ну, це міг робити згідно Конституції, указами і сам Володимир Зеленський, не треба нічого приймати було, чи спробувати приймати цілий закон, і вони якраз, на мою думку, саме із цією метою і хочуть його зробити. Ну і останнє, це вже почалися розмови про онлайн-голосування. Там різні представники влади говорять пошту, через Дію. Ну, ця тисяча, напевне, також е, певний такий спроба переписати, реєструвати тих людей, які отримали цю тисячу. Так, вони, по ідеї, я так розумію, мали би проголосувати за чинну владу, бо вони отримали цю тисячу. Тобто вони будуть мати певне розуміння, якісь цифри. Так само от і це онлайн-голосування, пошта, ну, щоб можна було фактично сфальшувати ці вибори. Це, на жаль, от є очевидністю. Тому вся ця ситуація навколо тих виборів і справедливого миру, і справедливих виборів, на мою думку, дуже-дуже виглядає нечисто. Ну, сьогодні і нечистий четвер. Тим більше це нечистий четвер. Ця програма моя в четвер напередодні Різдва Христова. Так? І в цій ситуації, на мою думку, на мою думку, все-таки треба, щоб ми все чітко розуміли і все чітко знали. І всі ці спроби якось обго- зробити якусь таку привабливу піар-обгортку всіх цих, на мою думку, нечистих дій, а фактично політичного шулерства, ну, насправді треба цю обгортку розвертати, щоб всі це бачили і розуміли. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, то не забудьте, будь ласка, як завжди, поставити вподобайки в цьому випадку. Прокоментуйте. А хто ще не підписався, то підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, Все буде Україна!